Працівники Вінницяоблводоканалу досліджують стан каналізаційних мереж за допомогою ось такого пристрою відеобороскопу. Запускають камеру всередині і бачать, чи є пошкодження, аби запобігти масштабним поривам. Досліджують апаратом 10-метрову ділянку у дворі по вулиці Келецькій.
Це камера, яка знімає в HD якості. Там є вмонтований фонарик, ліхтарик, і за допомогою якого видно, що саме там відбувається. Повністю все бачу, що знаходиться в самій трубі, чи є пошкодження, чи його немає. Є метраж, показує, на якій відстані це все відбувається.
На камеру одягають спеціальний фіксатор, аби вона не занурювалась у стоки, і опускають в каналізацію. На екрані чітко видно все, що відбувається всередині труби. Пройшовши лише 4 метри труби, камера наштовхується на перепону.
Є засмічення жиром, ганчір'я. Потрібно тепер викликати спеціальну машину, щоб промити цю мережу, і будемо знову пускати, дивитися, що вийде.
За лічені хвилини прибуває спецавто із шлангами для промивання. З іншого боку колодязя подають воду під тиском.
160 бар подаємо, тиск серйозний тут. Да. Але через спеціальну насадку воно тоненькими струйками зрізає всі накипи з труби, що там є. Від тряпок, салфеток, прокладок до ложок, вилок, все, що хочете. Туалетні дезодоранти.
Майже місяць глибинним пристроєм водоканалівці обстежують мережі. З новою технікою вдалося швидко вирішити і це проблемне питання.
У нас була підозра, не проходять стоки. Система нам показала, що є скупчення каміння, жирових відкладень і ганчір'я. Якби ми не побачили це на відеоспостереження, нам прийшлося б проводити земляні роботи, розкопувати трубопровод, задіювати іншу техніку, ескаватор, самосвал, вивоз там ґрунта.
Комунальникам вдається відеобороскопом знайти тріщини і провалля у трубах й іншої мережі.
Угу. Чекай. Давай дальше. Опа.
Цю трубу доведеться замінити. Нині через зношеність каналізаційних мереж у місті почастішали пориви. А з відеобороскопом працівники будуть діяти на випередження.